Вітаємо! З вами компанія «Енергія води». Тут ми ділимося рішеннями для надійної та зручної роботи систем водопостачання, водовідведення та циркуляції. Сьогодні представляємо дві лінійки насосів від DAB. Це фекальні насоси Feka та дренажні насоси Nova. У стандартній комплектації йде безпосередньо насос з одно- або трифазним живленням, оснащений поплавковим або важільним датчиком рівня, 90-градусний відвід для підключення напірного патрубка та інструкція застосування. Лінійка Feka має потужність двигунів до 750 Вт, продуктивність до 18 км на годину, напір до 12 метрів. Глибина занурення максимальна у насосів становить 7 метрів. Корпус і робоче колесо насосів виготовлені з технополімера, стійкого до зношування і корозії. Вал і кришка двигуна виготовляються з нержавіючої сталі. Характерною і вагомою перевагою насосів є те, що вони можуть працювати із слабосолоною водою. Вбудований поплавковий вимикач забезпечує автоматичну роботу насоса. Модельний ряд лінійки включає в себе Feka – це звичайні фекальні насоси з відкритим робочим колесом для перекачування стічних вод з твердими частинками діаметром до 25 мм. Лінійка Feka БВП – це фекальні насоси для відкачування брудної води з твердими частинками до 38 мм у діаметрі. Монтаж насосів передбачає, що вони мають працювати у зануреному стані. При цьому вони будуть занурені виключно у вертикальному положенні. Підключення можливе як рухоме через шланг чи рукав, так і стаціонарне через автомуфту, але ця опція можлива лише для моделей Feka 600. Лінійка Nova – це дренажні насоси для перекачування стічних вод з твердими часточками діаметром до 10 мм. Матеріал корпусу та робочого колеса – технополімер, кожух двигуна та вал – нержавіюча сталь. Також насоси мають вбудований поплавковий вимикач для автоматичної роботи. Продуктивність лінійки Nova до 13 кубометрів на годину, а напір до 10 метрів. Підключення напірного патрубка через різьбу дюйм з чвертю. Модельний ряд лінійки включає в себе безпосередньо Nova, що має бічний вихід і поплавковий вимикач, Nova Up, що має верхній вихід напірного патрубка і зйомну решітку для відкачування стоків до 2-3 мм від дна. Nova Up має – це моделі, що мають верхній вихід і компактний датчик рівня, розташований на корпусі, а також Verti Nova, що підходить для дуже вузьких приямків з розмірами від 20 до 20 см і може відкачувати воду до рівня 2-3 мм. Також інформуємо вас, що купуючи у нас товар, ви можете бути спокійні, бо ми надаємо гарантію 24 місяці від дати покупки на всю продукцію. З вами була «Енергія води». Ми качаємо стабільність у ваші системи.